Друзі, вітаю вас з тим, що ви хто почав, хто продовжує вивчати німецьку мову. Німецька мова – це логіка і порядок. Хочу вам це продемонструвати зараз на прикладі п'яти дієслів, порівняльно українська і німецька мова, варіанти цих дієслів з змінами в основах і закінченнях. Це якраз відео для тих, хто каже, що німецька мова складна і щось тут незрозуміло. Давайте дивитись разом. Беремо простенькі дієслова: робити, писати, пити, йти, лежати. І відповідні німецькі дієслова. У нас на кожну особу я, ти, він, вона і так далі. Як мінімум по два, три або до чотирьох варіантів закінчення. Якщо робити, я роблю, пишу, п'ю, йду, лежу. Тобто або у, або ю – це закінчення, плюс зміна в основі. Звідки взялась буква Л, якої нема в основі. Писати, пишу, звідки взялась буква Ш. П'ю, взагалі апостроф. Йти, йду. Лежати, лежу. Тобто десь просто міняється закінчення, десь з'являється апостроф, десь іде зміна приголосних, десь додавання якихось додаткових приголосних. Тобто в основі в нас є от як мінімум чотири варіанти зміни із п'яти слів. І так само в інших особах ми бачимо, для ти вже є три закінчення. Так само три зміни з п'яти дієслів. Він, вона, так само три закінчення. Десь є навіть чотири закінчення. Що ми бачимо в німецькій мові? В німецькій мові в дієслова завжди є основа і закінчення Е Н. Міняючи це закінчення на особові закінчення, ми отримаємо особові форми. Я роблю ich mache. Завжди закінчення е для форми я. Ich schreibe, ich trinke, gehe, liege. Тобто закінчення тільки один варіант. Змін в основі немає. Для особи ти так само тільки одне закінчення. Змін в основі немає. І так в кожному е, В варіанті змін ми бачимо, що насправді в німецькій мові дуже все логічно. Ви берете будь-яке дієслово, так, там є певні нюанси, але дев'яносто дев'ять дієслів буде отаким от чином, дев'яносто дев'ять відсотків дієслів буде таким чином відмінятися. Ви берете будь-яке дієслово, навіть якщо ви його не знаєте, ставите в першу особу я, додаєте закінчення е, і ви впевнені, що у вас завжди все вийде правильно. Так само з іншими особами. Я думаю, що це буде хороша ілюстрація того, що німецька мова досить-досить логічна і прогнозована, на відміну від нашої рідної української. Добре, далі будемо розглядати вже конкретні приклади і беремо конкретне речення. Друзі, ще одною хорошою новиною є те, що в німецькій мові не є багато якогось роздаткового такого матеріалу, табличок, до яких треба звертатись. Але всі, які потрібні, вони будуть вміщатись у нас на одному аркуші а чотири. Тому хтось буде цим користуватися з телефона, хтось роздрукує собі. Це буде зручно, компактно і в цьому швидко можна буде розібратись. Отже, це табличка артиклів. Коротко розповім про кожний з цих інструментів. В українській мові ми змінюємо закінчення для того, щоб узгодити слова в реченні між собою. Я йду до мами, допомагаю татові, шукаю брата. Наші закінчення, вони знаходяться в кінці. В німців для цього є артиклі. Це трошки простіша система, тому що в нас є сім відмінків і сім, відповідно, варіантів закінчень. В німців є тільки чотири відмінки і набагато простіше це все відбувається. Знов таки, особові займенники. Я допомагаю кому тобі. Тобто з форми ти треба зробити тобі кому, чи кого шукаю тебе. Так само з займенниками ми постійно зустрічаємося, до цієї таблички треба буде частенько звертатись. Модальні дієслова. Що це таке? Дієслова в загальному можна розділити на дві групи. На модальні або все решта. Модальні дієслова – це дієслова, які не позначають дію, а позначають наше ставлення до дії, можливість, неможливість її виконати, бажання чи небажання зробити щось. Такі слова, як хотіти, могти, мусити, дозволятися, знати, любити. Їх теж небагато і їхні, їхнє відмінювання ще простіше, ніж в звичайних дієсловах, тому що форма я і він, вона в цих дієсловах однакові.
Модальні дієслова зустрічаються практично в кожному реченні, тому що зазвичай ми говоримо більш складними реченнями, в яких є не одне дієслово, а два, іноді навіть три. Я хочу щось зробити, я хочу піти, я можу сьогодні подзвонити. Постійно в нас є два дієслова. Тому модальні дієслова треба швидко вивчити, тому що майже в кожному реченні вони будуть вживатися. Прийменники. Я йду до когось, від когось, ставлю на стіл, кіт лежить під столом, позаду, спереду, перед, після, з. Постійно ми цим користуємося так само. Ця табличка буде дуже актуальна. І на початкових етапах буде найменше зустрічатися, це закінчення прикметників, але десь ми і до неї дійдемо. Вже на конкретних прикладах я буду показувати, як користуватися якою табличкою. Тепер беремо конкретний приклад. Простеньке речення. Я ходжу в магазин зранку. Я різними кольорами виділив різні члени речення. Я підмет, що роблю? Ходжу, куди? В магазин і коли зранку. На одне питання буде відповідати, так би мовити, блок, який ми будемо вставляти в наше речення. Він може складатись з одного, двох, трьох, можливо, і більше слів. В даному випадку що ми маємо? Ми беремо я. Ich ходжу. Дієслово gehen – йти. Щоб поставити його в першу особу я, ми маємо поставити закінчення е. Тобто закінчення ми забираємо ен і міняємо його на особове закінчення для я. Gehe. Gehe. Зразу буду відмічати кольорами, щоб було зручно. В магазин. Ми беремо in das Geschäft. В магазин відмічаємо це зелененьким. І зранку am Morgen. <clears throat> У нас повністю йде такий послівний переклад. Ich gehe in das Geschäft am Morgen. В німецькій мові є так зване правило порядку слів. Дієслово має бути завжди на другому місці. Якщо в реченні є два дієслова, то вони будуть на другому і останньому. В даному випадку в нас є одне дієслово, і тому у нас підмет і присудок. Перше, друге місце. Чи можна сказати іншим порядком слів? У нас в українській мові немає проблем сказати в магазин я ходжу зранку. Або зранку йду в магазин, а ввечері йду кудись там в басейн.
Можна, наприклад, в магазин іду я зранку. Якщо ми поставимо другорядний член речення на перше місце, то витісниться підмет. Підмет має бути завжди або справа, або зліва від присудка. Якщо ми поставимо в магазин іду я зранку, то підмет в нас піде з першого на третє місце. Дієслово так і лишилося на другому місці. Хоча наш другорядний член речення має ніби аж три слова, так? Але це все рахується одне місце, тому що весь той блок відповідає на одне питання. Дієслово в нас лишилось на другому місці, підмет пішов на третє і вийшло в магазин іду я зранку. Так само речення в нас не помінялось, тільки помінявся трошки порядок слів. Ми можемо поставити зранку на перше місце. Зранку йду я в магазин. Тоді ми поміняємо в магазин і зранку. Буде таким чином. Am Morgen gehe ich in das Geschäft. Знов в нас лишилось дієслово на другому місці, порядок слів не змінився. Якщо нам треба сказати не я ходжу, а ти ходиш. Ти ходиш у магазин зранку. В нас поміняється підмет на ти. І, відповідно, для форми du, ти, в нас вже поміняється закінчення дієслова. І тут буде замість закінчення е, закінчення ст. Am Morgen gehst du in das Geschäft. Будь, будь-які зміни, які у нас будуть в підметі, тобто, якщо ми скажемо ми, чи ви, чи він, вона, ми завжди, помінявши підмет, поміняємо закінчення для присудка. Все просто, все дуже логічно. Тепер візьмемо варіант з двома дієсловами. Як я вже казав, в німецькій мові є правило порядку слів, і правило порядку слів каже, що друге і останнє місце займають дієслова. І в українській мові в нас є от довільне таке речення. Як трансформувати таке речення в німецькій мові? Давайте ми його скопіюємо і трошки поміняємо порядок слів. У нас є два дієслова «хоче» і «сходити», «йти».
Яке дієслово має бути на другому місці, яке на останньому? На другому місці завжди є дієслова модальні із таблички модальних дієслів. Хотіти. Ми його маємо поставити на друге місце. Підмет ми маємо лишити або на першому, або на третьому. Виконали ми частинку нашого правила. На друге місце поставили одне дієслово і друге дієслово ми поставимо в кінець. От таким чином може виглядати німецьке речення. Завтра хоче він в кіно сходити. Чи можна сказати інакше? Можна сказати, на перше місце поставити він. Він хоче завтра в кіно сходити. Може бути от таким чином. Ну, візьмемо, наприклад, оцей варіант. Він мені більше подобається. Завтра хоче він в кіно сходити. Morgen, завтра. Er will ми беремо по табличці. Er will. Він хоче. Хоче він. Will er. Поміняли місцями, щоб порядок слів зберігався. В кіно. Це in das Kino. І дієслово ходити. Gehen. Відмітили кольорами і дивимося, що нам треба узгодити. Morgen will er. Тут вже все нормально. В кіно. Дивимося. В кіно куди? Це в нас акузатив. Дивимося акузатив, середній рід, das і das. В номінативі, в акузативі однаково. Тобто в акузативі у нас нічого не поміняється, так само das і лишиться. Лишаємо in das Kino. І дієслово в кінці йде без змін, тобто в початковій формі. Morgen will er in das Kino gehen. Все маємо, маємо речення. Маємо ще одне речення. Я хочу її запросити на день народження. Що нам тут треба зробити? Знов поміняти порядок слів. У нас є хочу запросити. Друге дієслово ми ставимо в кінець. І виходить, я хочу її на день народження запросити. З порядком слів ми розібралися. Тепер беремо ich will. Я хочу по табличці ich will. Її. Її це кого від форми вона. Маємо особові займенники вона, sie і кого в акузативі теж sie. Лишаємо це sie. На день народження німці кажуть до дня народження.
Zu і der Geburtstag. Der Geburtstag. Zu вимагає в нас завжди давального відмінка. Ми це можемо бачити по оцій от табличці. <clears throat> Прийменник до вимагає завжди датива. Тобто після нього все буде мінятись на датив. Ми маємо der Geburtstag, називний відмінок, а нам треба зробити давальний. І der Geburtstag міняється на dem Geburtstag. Dem Geburtstag. Значить, zu dem Geburtstag ми вже також узгодили її. І нам лишається запросити. Дієслово в кінці без змін, просто початкова форма. Einladen. І маємо речення. Ich will Sie zu dem Geburtstag einladen. Ну, можна сказати ще, що zu плюс dem його можна об'єднати, так об'єднують. Це буде zum, скорочений варіант. І таким чином. Це була така вже ускладнена форма речень в теперішньому часі, коли в нас є два дієслова. Якщо би, наприклад, в нас було три дієслова, то два із них було би в кінці. Одне на початку на другому місці, одне в кінці і третє виходить перед останнім місцем. Але це досить рідкісні варіанти, коли аж три дієслова, хоча деколи таке буває.